На підставі цих прав працівник поліції виписує направлення.
Значить, дивіться, хлопці, зараз ми заходимо з вами в кімнату на освідування, правильно?
Перше, щоб пройти освідування, треба, щоб працівник поліції склав направлення.
Так. Я прошу.
Ви відмовляєтесь надавати документи?
Ні, я не відмовляюся. Я відмовляюся від того, щоб мене зараз знімала відеозйомка невідомих мені осіб.
У вас?
Ось, невідомих мене осіб я відмовляюся.
Ви керували транспортним засобом чи ні?
Так, Андрій, вийди, будь ласка.
Так я ж невідомий вам особа.
Невідома мені особа, ось невідома мені особа.
Ви публічна особа, я маю право вас знімати.
Чому я не публічна особа?
Ви депутат міської ради.
Публічна особа.
Будь ласка, ви публічна особа.
Так, все. Все.
Пане водій, надайте документи.
Ви керували.
Давайте документ, пане.
Пане водій, надайте документ. Куди ви?
Я вам надаю документи.
Надайте документи. Давайте, а більше ми нічого не.
Давайте кінчаємо цей цирк, закрили двері і проводимо процедуру відповідно до норм.
Реєстрацію транспортного засобу.
Процедуру ми все нормально. Це процедура публічна, вона не секретна.
А я не хочу проводити.
Немає грифа таємності тут нічого.
В смислі не хочу.
Я не хочу проходити.
Що значить не хочу? Ви відмовляєтесь проходити мене став на освідування?
Ви можете не хотіти, щоб я вас знімав. Я вас не знімаю.
Я не заперечую спілкуватися з вами як представником держави.
А громадянам.
Надайте, хай я поки заповняю дані, ви собі сфоткайте.
А я представник громадської організації.
Якої?
Не громад.
Покажіть посвідчення, пане Андрію, покажіть посвідчення громадської організації.
Я вам все покажу, все покажу.
Коли? Потім, да?
Потім, звісно, потім.
Завтра, позавчора.
Так, ці цирки це буде дуже довго
Да.
Так ці цирки теж мені надоїли.
і лишнє. Посвідчення водія надайте, свідоцтво про реєстрацію.
Я заходжу в ту кімнату, все.
Ні, не ту кімнату, не там жінки.
Та чекайте, там ще жінки переді мене. Ну що ви робите концерт? Ну дійсно.
Ні, так, а це що за концерт?
Громадяни, свідки.
Да, добре.
Які питання?
У мене є питання.
Задавайте.
Задавайте, будь ласка, ми
Значить, я зараз припиняю ці всі дії і запрошую власного адвоката. Ви не заперечуєте?
Ні.
Давайте адвокату.
Все, добре, дякую.
Надайте спочатку документи.
Надайте документи.
Ви відмовляєтесь? Ви відмовляєтесь?
Ні, ні, заспокойтеся, нічого. Ви перше маєте надати мені вашого адвоката.
Як вас звати? Як вас звати?
Сергій мене просто звати.
По батькові як?
Сергій просто, Сергій. Для вас просто Сергій.
Згідно правилу 2.5 пункту 2.5 правил дорожнього руху.
Я зрозумів, все я зрозумів, я все знаю. Андрій, ну перестань знімати. Ну, ти як дитина.
Я зараз відбираю два пояснення від людей, що ви відмовляєтесь. Ну як?
Ні, я не відмовляюся.
То надайте права, щоб я заповнив.
Я з вами не відмовляюся.
То я вам ще раз повторю, то надайте посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, щоб я заповнив направлення на освідування.
Добре, добре, добре.
То це добре, це коли воно закінчиться?
Зараз надам.
Алло, забий. Вармор. Вармор забий.
Трохи почекайте, бо доктор зайнятий.
ГОНЧАРУК СЕРГІЙ. По Немирові написано. Значить, Миколаївич.
Розмовляю поки що.
Якого року народження, число місяць ваше?
Дякую. Як вас по батькові? Число місяць.
Я чекаю ваше посвідчення.
Число місяць. Алло. Рік. Хорошо.
Так. Доброго вечора. Мені потрібна ваша послуга як адвоката. Значить, я знаходжуся в Немирові в центральній районній лікарні. Мені потрібна ваша послуга. Я зрозумів. Я зрозумів. Замовте таксі, під'їдьте, будь ласка.
Ви вживали алкоголь сьогодні?
На ваші запитання я відповіді не буду давати.
Пане Сергію, ви публічна особа, ви депутат Немирівської міської ради. Ви кандидат на посаду Немирівського міського голови були свого часу.
Ви дуже хочете нарізати якусь нарізку?
Ви є публічна особа. Скажіть, будь ласка, ви вживали алкоголь сьогодні?
Ви хочете якусь нарізку нарізати сьогодні? Пане Андрію, ви хочете нарізку нарізати?
Я хочу вас запитати, ви публічна особа, ви вживали сьогодні алкоголь, так чи ні?
Я на ваші запитання відповідати не буду. Ви для мене сьогодні є невідома фізична особа. Я на ваші запитання відповідати не буду. На ваші запитання відповідати не буду. Я буду відповідати на запитання представників органів влади, поліції, без вашої присутності або в присутності мого адвоката.
Ви надасте документи працівникам
Давайте.
Надам документи без вашої присутності, в присутності мого адвоката.
поліції?
Коли прибуде мій адвокат, я їм надам всі документи. Все.
Ви відмовляєтесь від проходження медичного освідування?
Ну, можете ж надати, ви пред'явіть для початку.
Ребят, я вам все надам. Ну, це...
Ви щойно біля автомобіля сказали, що у вас немає ніяких документів для того, щоб керувати транспортним засобом.
Вас я взагалі не знаю, з вами взагалі розмовляти не буду.
Я з вами і не знайомитись сюди прийшов, я просто кажу, що ви тільки що біля автомобіля сказали.
Ну все. Чого ви тут присутні? Чому ви тут зараз присутні?
Тому що я бачив, як за вами гналася поліція, зупинили, да, і ви вийшли звідти не дуже в гарному стані.
Та ви що? Та ви що? Я дуже за вас радий, що ви такий швидкий, бачили, як за мною гналася поліція.
Я не швидкий.
Хоча коли на перший жест поліція, зразу зупинився, зразу.
Я ж не сказав, що ви не зупинялися.
На перший жест.
Я просто побачив, що за вами.
Ну, а що ви сказали? За мною гналася, ви Бачили, і ви встигли добігти.
Да.
Ви встигли добігти, та ви що?
Да. Да.
Який ви швидкий на ногах.
Да.
О, молодець.
Молодий ж.
Я дуже за вас дякую.
Мгм.
Я вам дуже дякую. Швидкий, швидкий.
Та не надо. Не надо мені дякувати. Потім
Ну, все, все. Собі дякую.
громадяни подякують.
Ну, добре.
Мгм.
Ви будете проходити освідування в
По очереді скажіть, будь ласка, прізвище ваше.
На ваше запитання відповідаю так.
медичному закладі? Так, да?
Лапник Андрій Олександрович.
У вас ніякі процесуальні документи, які б адвокат би якось якимось чином.
Ми ж домовилися з вами, що приїде адвокат зараз, і
Ну, ми проводимо процедуру, адвокат може приїхати через день.
Ми не складаємо протокол, ми зараз проводимо освідування.
Ми ще не складаємо, ми лише проводимо медичне освідування.
Приїде адвокат.
він мені порадив нічого більше вам не відповідати. Я не проти, але порадив не відповідати.
Да. Да.
Не суперечити вам, але не відповідати.
Що?
Ідіть згідно правил дорожнього руху, я вам покажу, що ви повинні надати при зупинці.
А, ні, ні.
2.1а. Посвідчення водія на право керування транспортним засобом.
Ми знаходимося на місці зупинки?
Реєстраційний документ.
Добре, добре.
Ні, ми знаходимося зараз в лікарні.
Ви там також відказалися.
Ми зафіксували на відеокамеру, що ви відказалися надати на місці зупинки документи.
І пункт Г. Поліса обов'язкового страхування.
Даже ви сказали, що у вас їх немає.
Що ви підемо?
Все, будете дути в трубочку?
Ми апарат включили, а ви дивіться.
Ні.
А?
Ні.
Ви відмовляєтесь?
Ні, не відмовляюся.
То йдемте тоді все з лікарем.
Куди?
Є з нами.
Ну, почекай, направлення треба записати.
Дуємо, дуємо.
Що ж з лікарем?
А потім дані запишемо.
Дані записати.
Ні, ні, почекайте.
Та що ж чекати, ви не маєте як відказуватись.
Ну що ж чекати? Що ж чекати? Ви або відмовляєтесь, і ми складаємо протокол.
Я чекаю адвоката, і він мені скаже зараз, що робити.
Адвокат для того, щоб освідчити вас, не потрібен.
Це адвокат, це не процесуальна дія,
Ви собі знімайте все, що хочете.
Да, це
адвокат
Я розмовляю
понятно.
тут не потрібен.
з вами. Заспокойтеся, дивіться. Зараз він мені скаже, що ми маємо зробити такі, такі, такі дії. Я підкорююся вам як представнику влади і роблю все, що потрібно.
Ну дивіться, якщо ваш адвокат не приїде, розумієте?
Якщо мій адвокат не приїде, то
Да.
Угу.
ми тоді визнаємо всі ваші дії, які ви здійснили, відповідно до чинного законодавства.
То й скільки часу дати, щоб адвокат приїхав?
Та ми і так їх визнаємо. Ви зобов'язані пройти.
Або відмовити.
Або відмовитись.
Якщо ви. Ну да.
Ви відмовляєтесь? Пане Сергій, ви відмовляєтесь від медичного освідування, так чи ні?
Ні.
Пройдіть, будь ласка.
А ви тут керуєте?
Ні, я вам пропоную пройти. Я свідок бачив, як ви керували транспортним засобом.
Ну, ви собі все, що завгодно могли бачити.
І я зараз від вас відчуваю різкий запах алкоголю.
Ви бачили, як. Ви собі чуєте все, що завгодно.
Сергій як по батькові? Ці цирки трохи лишні і нікому не потрібні.
Він щойно назвав.
Давайте посвідчення водія, хай я заповню направлення, а тоді чекайте свого адвоката, чи що ви там хочете робити.
Так. Ну, ви заповните і далі що?
І далі ви підете там судувати.
Підете в кімнату.
Або відмовитись.
До лікаря підете далі.
Я вже все
О, знову ж під камерами?
Ні.
заповнив, тільки крім ваших
Ні, ми туди не будемо навіть йти.
Ну, я думаю, до лікаря там під камерою ніхто не буде вас.
даних.
Що ви кажете? А чому ми зараз знаходимося в такому присутності?
А як ми маємо робити це?
Ну, я не маю права їм заборонити, щоб вони вийшли звідси.
Ви являєтесь публічною особою. Я вам ще раз вказую. Ви публічна особа.
І що?
Це нам надає право вас знімати.
От і все. Якби ви були фізична особа, могли б говорити, що я чесний, справедливий, там я не знаю, що ще. Я не бажаю, щоб мене знімали.
Я не бажаю, щоб не знімали.
Ви публічна особа, на жаль, будете зіркою Ютуба.
Дуже вам дякую. Ну, пишіть. Пішли.
То перше, щоб піти туди, треба
Я заповнив документи.
Ні, я ж до нього йду.
направлення написати.
Дайте мені посвідчення водія, щоб я заповнив ваші дані.
Хорошо, я вам все подам. Тільки скажіть, як вас звати.
Максим Петрович.
Максим, як? Максим Петрович, будь ласка.
Я їх не вкраду, вони мені не потрібні.
Будь ласка.
Та там нічого не видно.
Що ви світитеся?
Ми, так як ось особи свідки, ми зобов'язані їм сказати, кого ми зупинили, їм прізвище, ім'я по батькові.
Хай поки що підпише.
Тому що вони будуть викликатися в суд і, соответственно, стверджувати, кого ми спинили. Правильно? Вони ж не будуть сказати людину, яка не назвалася чи ще щось, розумієте?
Місце фактичного вашого проживання. Місце фактичного вашого проживання.
Це логічне питання, це тут нічого.
Я сподіваюся, що судове засідання буде перенесене в то місце, що вони не будуть знати, де воно буде відбуватися.
Ну, це так.
Місце ваше фактичне проживання.
Ну, люди можуть, це свідки, що ж, як це?
Магадан?
На Колимі.
Туди
Місце фактичного проживання.
Там само.
точно не поїдемо.
Місто Немирів.
Вулиця. Тут пише Немирівська МРЕО. Я дивлюсь по цьому, по правах.
Там і живе.
Документи знаходяться у працівника поліції.
Вони в мене
Ні.
Чекайте, щоб.
Ні, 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 пацани.
Ви являєтесь публічною особою.
Ні, пацани, оце вже все закінчено.
Ви являєтесь публічною особою, ми хочемо бачити, як ви.
Ні.
Почекайте.
Ми будемо стояти біля дверей.
Там є.
Скажіть,
Ви де
Ні.
ви тут не будете в апарат?
Дивіться.
Я буду. Без них.
Чекайте, ви хто будете?
Я свідок того, що він керував транспортним засобом.
Ну чекайте, а при чому тут ви свідки?
Я середній бізнесу. Я їх не продаю, я нічого не зроблю.
Є представники влади, є освідувані.
І вас багато.
Почекайте, будь ласка, в коридорі.
Да. Почекайте на коридорі.
Будь ласка.
Спасибо. Окей. Все, побачили, все. Можна виключати?
Дозвольте.
Битись не треба тут битися.
Так, битися потім будемо.
Ну, Андрюха, ну ти даєш. Далеко підеш.
Все, виходьте.
Угу.